Що ж, нарешті ми маємо лаконічний в дизайні, але потужний всередині ноутбук для роботи та навіть для грання. Адже він працює на базі найновіших процесорів Intel Core 13-го покоління та навіть може мати всередині NVIDIA RTX 2050, 14, 15, 17 дюймів та навіть з 2К екраном. На вибір алюмінієві кришки різних кольорів підійдуть до будь-якого стилю власника. А ще й мала вага від 1,5 кг та товщина менше 18 мм. І все це новенький Acer Aspire 5. Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звати Антон, і сьогодні ми з вами розберемо ціле сімейство новеньких Acer Aspire 5. А почнемо, як завжди, із зовнішнього вигляду. Як я вже згадував, корпус лаконічний, гладенький з невеликим логотипом Acer на верхній кришці. Сама кришка або з якісного пластика, або ж з анодованого алюмінію, що робить ноут більш легким та зносостійким. Кольорів кілька в залежності від комплектації та розміру екрана: Steel Grey, Haze Gold, Alga Green та Tranquil Blue. У мене срібляста 15-дюймова версія. Вага мого ноутбука 1 кг 770 грам, товщина 17,9 мм. Екран 15-дюймовий Full HD з IPS-матрицею зі співвідношенням сторін 16:9, яскравістю 250 ніт та колірним охопленням sRGB 100%. Екран займає трохи більше 81% площі поверхні. Проте зверніть увагу і на інших представників цього сімейства з іншими діагоналями, характеристиками екрану, вагою тощо. Серед них ви можете побачити і 2К екрани, і навіть сенсорні екрани. Нове покоління Aspire 5 працює на процесорах теж нового покоління, або Intel Core 13-го покоління, або ж AMD 7000 серії. За відео відповідає або інтегроване графічне ядро Intel Iris Xe, або дискретна відеокарта NVIDIA RTX 2050 на 4 ГБ. Цього достатньо для роботи у вимогливих програмах та іграх, які інтегроване в процесор ядро не витягує. Хоча, знаєте, ось приклад роботи деяких ігор в моєму семплі, де все навантаження та відповідальність лягає саме на процесор. Непогано, як на мене. Також перед вами результати рендеру хвилинного відео на цьому ноутбуці. Що тут вже говорити про 4К трансляції, перегляд фільмів та інші базові офісні задачі. Все це працює без проблем. Оперативної пам'яті в 15-дюймових Acer Aspire 5 може бути встановлено від 8 до 32 ГБ LPDDR5, що наразі є швидкою та найенергоефективнішою оперативкою на ринку. Проте в 14 та 17-дюймових версіях може бути встановлена інша оперативка. SSD накопичувачі можуть бути від 128 ГБ до 1 ТБ PCI Express четвертого покоління. HDD накопичувачі в сучасній Acer Aspire 5 не ставляться для того, щоб вони були тонші та легші. Охолодження ноутбука відбувається одним вентилятором, що затягує холодне повітря з-під ноутбука та через спеціальні отвори в клавіатурі, завдяки яким, до речі, поступає більше повітря, а тепла виходить на 10% більше. Це саме тепло, що передається через дві теплові трубки, виводиться через отвір під екраном. Також є можливість самостійно вибирати режим охолодження та продуктивності ноутбука: тихий, звичайний та продуктивний. Зробити це можливо натисканням клавіш Function плюс F. Додатково холодного повітря додається ще й завдяки підйомному шарніру. Між ноутбуком та поверхнею з'являється вільний простір. До речі, якщо хочете бачити ще більше відео про сучасні новинки Acer на ринку України, ставте вподобайку та підписуйтесь, бо нам є що вам показати. Батарея на 50 Вт годин дозволить користуватись ноутбуком до 13,5 годин без підзарядки при невеликому навантаженні, такому як перегляд сторінок в інтернеті, до 14 годин перегляду відео або ж до 9,5 годин інших навантажень відповідно тесту Mobile Mark 2018. Клавіатура повнорозмірна з компактним цифровим блоком, з функціональними клавішами, довгими шифтами та одноповерховим ентером. Може мати білу регулюємо підсвітку. Тачпад великий, зручний, з добрим відгуком та підтримкою рухів двома та трьома пальцями. Також в нього інтегровано сканер відбитків пальців для швидкої авторизації. В Aspire 5 встановлено трьохдіапазонний сучасний модуль wifi6e. Також в ноутбуці встановлено Bluetooth 5.1. Ці сучасні модулі забезпечать швидке та стабільне з'єднання та перебування в мережі. Для проведення онлайн-зустрічі та під час онлайн-навчання можна скористатись Full HD веб-камерою зі стереомікрофоном. Штучний інтелект Acer Purified Voice та Temporal Noise Reduction приберуть зайві аудіошуми навколо вас та співбесідника, а також покращать якість картинки.
Тепер давайте перевіримо, як буде працювати зараз заглушення голосу та шумів. Бачите, я поставив освітлення спеціально, воно реагує саме на звук, і тепер я буду стукати по столу. Чути, не чути, зараз я говорю, а зараз перестаю говорити. От якось так.
З портів на правому боці один USB 3.2 першого покоління, комбінований аудіороз'єм та замок Кенсінгтона. З лівого порт зарядки, ще один USB 3.2, HDMI 2.1 та повноцінний Thunderbolt 4 з усіма відповідними бонусами, можливістю передавати дані зі швидкістю до 40 Гбіт на секунду, заряджати додаткові гаджети, підключати додатковий монітор тощо. Заряджати сам ноутбук через цей порт теж можна. Блок живлення 65 ватний, довжина дрота зарядки 180 см, а загальна вага до 270 грам. Нові Acer Aspire 5 – це крута робоча конячка з сучасним начинням та потужним процесором, що впорається з купою задач, дозволить пограти в ігри та просто провести добрий час з ноутбуком. Великий асортимент з різноманітними конфігураціями дозволить вибрати максимально підходящу модель під конкретні запити та бюджет. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!